Валік не збирав. Та потрохи ж будемо збирати, бачите.
Доброго, доброго дня.
Отже, яку інформацію маєте і чи вдалося вже локалізувати всі пожежі?
Так, сьогодні наразі знову Київщина під ворожими ударами. Це Бучанський район, це Бориспільський район. В Бучанському районі внаслідок ворожої атаки виникла пожежа в будівлі на площі сто метрів квадратних. На даний момент пожежа вже повністю ліквідована, проводиться розбирання конструкцій. Те ж саме виникла пожежа і в Бориспільському районі на промисловому підприємстві. Наразі пожежа також ліквідована, зараз ще підрозділи залишаються на місці, працюють на розбиранні та проливанні конструкцій. Жертв та потерпілих немає. Також пошкоджено житловий будинок та автомобіль в Бучанському районі.
Ми знаємо, принаймні зараз є інформація про те, що це було влучання безпілотників. Чи маєте ви більше інформації про те, через що саме було займання цих пожеж?
Ну, на місці працюють ще фахівці відповідних служб, але за попередньою інформацією, дійсно це була атака саме безпілотників.
Угу. На щастя, немає постраждалих, немає загиблих. Ми розуміємо, що це здебільшого райони, де не перебувало людей, та, там вночі або з раннього ранку. Чи можемо казати про те, що люди просто пішли в укриття, тому що була тривога?
Ні, ну що стосується Бучанського району, то е, там потрапляння було саме так, там потрапляння було і добре, що це була не житлова будівля, тому е, обійшлося без жертв і потерпілих. А саме в Бориспільському районі дійсно люди перебували в укритті.
Дякую вам. Ну, бачите, це і врятувало життя, і, на щастя, люди дослухаються і завжди слухають поради, поради і ДСНСників, ну і, звичайно, наших військових.
Так.
Спасибі, пані Вікторії. Вікторія Рубан, керівниця прес-служби Головного управління Д С Н С України в Київській області.